Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Царю Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
А Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: жінко, ось син твій. Потім каже до учня: ось мати твоя. І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Величає душа моя Господа, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Луки один, сорок вісім. Дорогі брати і сестри, і хоч пречиста Діва Марія мала таку велику гідність перед Богом, а все-таки була людиною. І, і щоби могла людина стати Божою матір'ю, мусила б мати неабияку людську гідність. Святе Письмо називає Марію кивотом Нового Завіту, а в читанні апостола в її свята прирівнює її до святині, яку сказав спорудити собі сам Бог Творець. Він дав Мойсеєві докладні приписи щодо спорудження намету, в якому мав би замешкати.
І як в кивоті на престолі Божому зберігається найсвятіше тіло і кров Господня, то увесь посуд має бути найчистіший, приготовлений із щирого золота. То там має перебувати сам Господь Бог, який вимагає для себе гідного місця. То чи ж, плануючи зійти з небесного престолу на землю до людей, не мав би вимагати для себе найчистішого вмістилища, найгіднішої дівиці, яку би мав вибрати собі за матір? З-поміж усіх юдейських дівчат вибирає собі одну, найчистішу і найгіднішу, щоб стала матір'ю його сина. Подібно як святиню, як кивот, яку, який спорудив колись руками людей, споруджує він собі Марію на свою матір, діючи через Йоакима і Анну, а своїм чудесним діянням чинить її вільною від усякої гріховної змази через непорочне зачаття, і стає Марія немов посуд, приготований для Бога, посуд, який зовні не різниться від інших, але в душі своїй є немов із щирого золота, правдивий, без жодного фальшу. Господь від віків робить людей учасниками своїх далекосяжних планів для того, щоб зробити їх учасниками своєї неперевершеної слави. Але як дивно, Господь, який створив людину на свій образ і подобу, глибоко шанує ті якості, які їй присвоїв. Всемогучий Бог, якому належить лише управляти і наказувати, шанує свобідну волю створіння. Посилаючи ангела до Діви Марії в Назарет, до тої, яку він вже давно вибрав і очистив для себе, Господь не наказує її, Він лише пропонує, ніби питає згоди. І, власне, через ту згоду стає Марія Матір'ю Божою. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму, відповідає ангелові, даючи згоду свою Отцеві Небесному. А прийшовши до святої Єлисавети, пояснює нам, людям, чому стала Богородицею, бо зглянувся на покору слугині своєї. Погляньмо, дорогі у Христі, Марія є одна із нас, вона є вибрана через нас завдяки Божим планам, а тому можемо багато чого навчитися від неї, а передусім маємо обов'язок наслідувати її життя.
Вона мала чисте серце і прийняла до нього Сина Божого. Дбаймо і ми про чистоту своїх сердець у кожній хвилині нашого життя, а передусім тоді, коли хочемо, щоби сам Бог замешкав у нас, коли приймаємо святе причастя тіла і крові Господньої, тоді душа наша має бути тим кивотом, тим посудом із щирого золота, бо не може замешкати Бог у серці сварливому, повному обмов і безстидних думок. Не може замешкати Бог там, де є захланність до дочасних діб, заздрість і лінивство, де є тінь гріха, там не може бути святості. Господь до Марії говорить устами ангела: благословенна ти між жінками, а до нас словами святого Євангелія промовляє: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Господь питає згоди пречистої Діви, щоб могла стати матір його, його сина. І в житті не раз шануючи нашу свобідну волю, Господь не наказує нам, не заставляє, лише терпеливо пропонує і закликає нас творити добро. Але чи зайде у, чи знайде у нас таку покору, як у Марії? Як часто повторяємо ми слова Господньої молитви, нехай буде воля Твоя. Але коли прийде час, щоб відповісти на Боже покликання, відпираємося, чому я, може хтось інший? А покликання від Бога для нас бувають різні, від найдрібніших щоденних до найважливіших суспільних. Покликання творити діла милосердя для ближнього, виказуючи йому ж пошану і любов, уділяючи йому найближчі послуги. Покликання самовіддано і чесно виконувати свої подружні обов'язки. Адже цей тиждень є присвячений сім'ї, і ми застановляємося, в сім'ї кожен має виконувати свої обов'язки чоловіка, жінки, батька, матері. І тоді буде правдива християнська сім'я приводити на світ і виховувати дітей, обов'язки служити своєю працею для інших, покликання дітей слухати своїх батьків, гарно вчитися, щоб здобути знання, та ще багато інших різноманітних покликів готує Господь для нас в житті. Велике бо вчинив мені Всемогутній, бо зглянувся на покору своєї, каже Марії.
А її Син Ісус Христос промовляє до нас: блаженні тихі, тобто покірні, бо вони успадкують землю. Нехай же словами відповіді у кожній хвилі нашого життя, дорогі мої, навіть в найприкріший час для нас, чи то вдома, чи на роботі, чи при інших обставинах, будуть слова Пречистої Діви Марії: «Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму». А зглянеться Господь і на нашу покору, і винагородить нас у царстві своїм. Пресвята Діва Марія зовні була подібна до всіх людей, але вона була іншою від усіх людей. У ній була велика чистота, безгрішність. Через цю безгрішність ми її називаємо чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Джерелом, початком гріха є думка. Гріх зароджується в думці, збереження чистоти, безгрішності думки, збереження чистоти серця. Із серця походять усякі думки. Матея п'ятнадцять дев'ятнадцять. А які думки, такі і діла наші. Сонце ясно бачиться в чистій і тихій воді, і подоба його відображається в ній. Так, так Бог, вічне сонце, перебуває в тихій, непорочній, чистій душі і показує в ній свою подобу. Пише Тихон Задонський: людина, що не має в собі грішних думок, зберігає в собі Бога. Пресвята Богородиця за ціле життя не згрішила навіть думкою. Силуан Афонський пише, що одного разу він подумав, невже Пресвята Богородиця за ціле життя не згрішила навіть думкою? І в цю хвилину на нього впало стільки терпінь, що Силуан зрозумів, дум, думка хибна, Богородиця не згрішила за ціле життя навіть думкою. Отже, Пресвята Богородиця була настільки чиста, що не згрішила за ціле життя навіть думкою. На початку ХХ століття в Німеччині сталася велика трагедія. Аптекар приготував ліки, після яких десять чоловік померло, а п'ятдесят отримало отруєння. З'ясувалося, що аптекар зробив ліки за абсолютно правильним рецептом, але недостатньо помив посудину, в якій робив ліки. Складові ліків увійшли в реакцію з залишками бруду на стінках посуду і перетворилися в отруту, яка принесла багато біди людям. Тому Пречиста Діва Марія була досконалою посудиною, в якій зростав сам Господь Бог. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал. Підпишіть, залиште коментар під відео, а у них напишіть імена, за кого хотіли, щоб на молебні помолитися. Амінь.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судів благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, Радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій, і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.